Дню місцевого самоврядування присвятили свою другу матчову зустріч депутати Лозівської міської та районної рад. Вона проходила у суботу у Катеринівській школі. Нагадаємо, подібні спортивні змагання вперше проводилися торік. Тоді місто приймало колег-депутатів з райради. Цього року, навпаки, лозівські народні обранці поїхали змагатися до району. Як тоді, так і зараз не заради перемоги, стверджують обидві сторони.
До урочистого старту спортивних змагань залишається не так вже багато часу. Розминаючись, розігріваючись, депутати вирішують не гаяти його. У цій спортивній залі усього лише 15 градусів за Цельсієм. Не жарко, організатори пояснюють такі стандарти. На урочисте відкриття запрошуються команди-учасниці на чолі з капітанами. У жовтих футболках депутати Лозівської міської, у синіх районної рад патріотично. Вітаючи учасників матчевої зустрічі, керівники міста і району наголосили, сьогодні вони зібралися в ім'я дружби, тож суперництва не буде. Команди побажали одна одній успіху і змагання стартували. Депутати грали у дартс і з рахунком 3-0 беззаперечну перемогу здобуло місто.
С самого начала Сергей Федорович, ну, большого отрыва не было, то есть на последних бросках и каждый матч кто-то выигрывал.
Суддя із дартсу рекомендував депутатам більше тренуватися, можна навіть у власному кабінеті.
Перерыв 10-15 минут, стали, покидали. Это нормальная практика в любой стране Европы.
Буду практиковать. Дартс получил массу удовольствия. Вид спорта, который не требует специальной подготовки, не требует специальных помещений.
По дві партії депутати зіграли у шашки, чоловіки у нічию, жінки на користь району. Вирішальним став інтелектуальний двобій Рукавицина-Перепелиця.
Я шахматист. В шашки я не играла никогда. Я села первый раз.
Играла с детства, очень люблю шашки. К сожалению, не научилась играть в шахматы.
Любов Рукавицина назвала себе азартною людиною. Вона любить сильних суперників і перемога для неї важлива.
Игра проходила в дружественной обстановке, с уважением друг к другу.
Паралельно проходили змагання серед депутатів з настільного тенісу. Юрій Корж представляв Лозівську міську раду. Те, що суперник слабкіший від нього, каже, відчув одразу. Теніс, як і будь-який вид спорту, вимагає тренувань.
Требует движения, требует резкости, требует как бы, ну, физической подготовки однозначно.
Не смотрю никогда на годы, для меня спорт – это, кажется, все. И это здоровье, и это жизнь, это уровень мыслей. То есть если человек физически двигается, развивается, естественно, и мысли развиваются.
У командному заліку з настільного тенісу нічия. Волейбол. Інтрига зберігалася до кінця. Лідирували то місто, то район. Один з волейболістів Сергій Єршов, він депутат Лозівської райради і в той же час керівник одного з міських комунальних підприємств. Цікаво, чи справедливо грав цей депутат і чи не піддавався він місту.
Ну, это наговоры, я старался.
И никому не поддаюсь, да.
Як би там не було, а у волейбол виграли депутати міськради.
Молодцы, сразу вот как бы настроились. А наши коллеги-соперники, они больше на этом и проиграли. Хотя первое впечатление было, я вам скажу, о том, что команда сильная у них.
Далі була естафета, гравці збирали символічну картоплю, виконували різні вправи з м'ячем, після чого перетягували канат. Оголосивши результати матчевої зустрічі, організатори нагородили команди-учасниці. Їх також привітали творчі колективи та співаки.
Кто бы ни побеждал, вернее, не выигрывал, побеждает всегда общее командное единство и побеждает всегда дружба. И эта дружба с каждой встречей у нас крепнет. Мы лучше друг друга узнаем, мы лучше друг друга понимаем и, по большому счету, наверное, все-таки приобретаем больше в интеллектуальном и моральном плане, чем иногда в физическом.
Я говорю, это очень важное мероприятие, их нужно развивать, у нас есть все для этого. Во-первых, желание есть у міського головы, желание есть у депутатского корпуса. Это, наверное, основополагающие факторы. У нас прекрасная база.
Лозівський міський голова великі надії покладає на майбутній фізкультурно-оздоровчий комплекс, який зводиться у міському дендропарку. Ну а поки що всі охочі можуть відвідувати міську комунальну установу «Спорт для всіх».